Київ, серпень. Місто задихається. Повітря стоїть, немов застигле варево, розлите між бетонними шкурами дев'ятиповерхівок. Коли надвечір спека починає спадати, на поверхню випливають дивні речі. Запах гарячого асфальту, що змішується з відлунням дитячих криків сусіднього двору, і тиша, яка ніби натягнута між будинками, як плівка. Сергій жив сам. Його квартира на Оболоні – типовий спадок батьків. Ламінат, пожовклі шпалери, старий сервант із кришталем і вузький коридор, у якому завжди чомусь темно, навіть коли всі вікна відкриті. Він працював віддалено, U X-дизайнер, фрілансер. Робота нескінченна, графік плинний. Останнім часом він усе частіше прокидався в обід, працював уночі, дивився в монітор, поки очі не починали різати. Кава, ноотропи, мелатонін – усе як у всіх. Але потім почалися сни. Спочатку уривчасті, потім він падав у темряву, а там хтось шепотів. Просто звуки, які були наче біля вуха. Іноді він прокидався, бо відчував, у кімнаті є хтось ще. Один раз він подумав, що це хакери пробралися через веб-камеру. Заклеїв, але полегшення не прийшло. Тієї ночі він заснув біля комп'ютера. В навушниках грала якась музика без слів, наче звуки з туману, розмитого часу. Коли він прокинувся, було вже три чотирнадцять. Квартира була занурена в тишу. Екран комп'ютера погас. Світло з під'їзду не пробивалося через жалюзі, тільки серце. Він відчув його удар у голові. І ще щось не так із тілом. Він не міг поворухнутись. Очі відкриті, свідомість ясна, але руки, ноги, як налиті свинцем. Навіть язик не рухався. Паніка спалахнула, як іскра, але мозок чомусь сказав: це просто сонний параліч, це проходить, просто дихай.
Але тоді він побачив тінь. У кутку кімнати біля дверей у ванну щось стояло, не схоже на силует чи тінь, щось як чорна рідина, яка наче згорнулася вертикально. Її неможливо було сфокусувати. Якби він мав змогу рухатись, він би, можливо, відвернувся, але не міг. Вона не мала очей, але він знав, що вона дивиться прямо на нього. І тут почалося гудіння, як трансформатор, як старий телевізор, що не увімкнений, але вже живий. Звуки йшли зсередини черепа. Тіло залишалося паралізованим, але в грудях щось стискалося, наче тінь всмоктувала дихання, немов кожен вдих вона брала собі. І в якийсь момент Сергій почув своє ім'я, але не в голові, не в кімнаті, а всередині себе. Сергію. Це не був голос. Це була тріщина в реальності, через яку до нього проривалось щось інше. Тінь, якщо це можна так назвати, почала рухатись. Вона не йшла, вона розтікалася в його бік, зникаючи в темряві і знову з'являючись. І коли вона торкнулася краю ліжка, щось хруснуло в його мозку, і він раптом зміг закричати. Очі розплющені, дихання збите, серце як молот. Сон. Це був лише сон. Він сидів на ліжку в поту. Монітор знову світився синім світлом заставки. З кухні ледь чутно тікала вода. Ніч як ніч, але на підлозі біля ліжка все ще був вологий відбиток, наче хтось босоніж щойно щез. Сергій ще довго сидів нерухомо, втупившись у вологу пляму на підлозі. Це був не просто відбиток, він мав форму, не чітку, але безсумнівно схожу на слід ступні. Ліва нога, велика, довга, неначе трохи викривлена, і головне – волога. Але де вода? На вулиці не було дощу, підлога поруч суха. Це ніби щось залишило слід, а потім зникло.
Він підвівся повільно. Ноги тремтіли, як після довгої хвороби. На кухні блимало світло. З крана дійсно текла вода, ледь-ледь, тонкою ниткою. У повітрі був дивний запах, не каналізації, не гнилі, а заліза, немов він зайшов у приміщення, де довго стояла кров. Він змив відбиток, але мокра пляма повернулася наступної ночі. Сон став неможливим. Його свідомість ніби була відкритою брамою, через яку щось дивилося у відповідь. Кожне засинання, як занурення в сіре марево, де простір спотворювався, звук ставав в'язким, а час нерухомим. І знову приходив параліч. Цього разу тінь уже не стояла осторонь, вона наближалась щоночі, і кожного разу ближче. Її форма змінювалась, то сплющена, то витягнута, як стовп. Іноді вона розтікалася по стелі і завжди мовчала, але Сергій знав, вона слухає. На п'ятий день він вирішив, що це психосоматика. Google видав стандартне сонний параліч, стрес, порушення фаз сну, але в якомусь форумному коментарі він натрапив на фразу, яка наче ключ зламала захист його логіки. Іноді, коли тіло спить, душа залишається відкритою і щось входить, особливо, коли хтось тебе вже покликав. І тут Сергій згадав, пару днів тому, ще до першого випадку, він дивився на YouTube інтерв'ю з чоловіком, який пережив аут-тілесний досвід під час клінічної смерті. В тому відео був момент, де мовилось: достатньо подумки сказати «я відкритий для контакту», і вони приходять. Сергій тоді всміхнувся, сказав вголос жартома: «Окей, хай приходять». Він покликав, і тепер приходило. У реальності він почав втрачати орієнтацію. Днем усе ніби нормально, але він ставав тонкішим, немов простір навколо щільніший, а він розчиняється. Каву пив без смаку, їжа не насичувала, звуки спотворювались. Він йшов вулицею і не чув кроків, ні своїх, а головне Пам'ять почала давати збої. Він міг опинитись на кухні і не пам'ятати, як туди прийшов. Одного разу, переглядаючи галерею на телефоні, він виявив кілька фото, які не пам'ятав. Темні знімки, як із вебки, напіврозмиті, але на них був він, сплячий, і в кутку кімнати силует, розмитий, немов хтось намагався зняти його в русі. Але камера була його, хтось фотографував його, його ж телефоном, поки він спав. Тоді він зробив єдине, що здавалося логічним, встановив відеонагляд, поставив старий телефон із функцією нічної зйомки на тумбочку, увімкнув запис. Сам не спав, лежав із розплющеними очима, тримаючи в руках ніж. Було тихо. Навіть ззовні ані сигналки, ані автомобілів, немов усе місто на мить завмерло. Наступного ранку він переглянув запис. Перша година – нічого, друга – він ворушиться, клацає пальцями, третя – картинка тремтить, звук спотворюється. О третій чотирнадцять кадр стає чорно-білим, з'являється затінення в правому кутку. О третій сімнадцять кадр стає повністю білим на секунду. Потім Сергій сидить у кадрі, дивиться в камеру, очі відкриті. О третій дев'ятнадцять камера вимикається. Але найстрашніше, він не пам'ятав, щоб сідав чи вмикав світло. І на фінальному кадрі на лінзі об'єктива з внутрішнього боку видно вологий слід від пальців, великий, як ніби хтось дивився зсередини. Сергій не міг дихати спокійно, внутрішній світ ніби роздвоївся, логіка намагалася втримати його у світі раціонального. Але щось у повітрі квартири вже не підкорювалося законам здорового глузду. Речі ставали не на свої місця, навіть коли він не торкався їх. Дзеркало у ванні щоранку було запітнілим, хоча ванну він не приймав, а на поверхні конденсат, як від дотику обличчя. Він почав боятися власної квартири. Звук годинника перетворився на тікання ножа об скло. Електрика мигала в однаковий час, о третій чотирнадцять, завжди, навіть коли живлення вимикав повністю з розетки.
Посуд у шафі ледь-ледь дзвенів щоночі, так тихо, що це можна було списати на вібрацію, але вуха вже вловлювали це як мову, ритмічну, повторювану, з фрагментами якогось гортанного коду. І ще були дзвінки. Номер невідомий, дзвонили двічі, завжди о третій ночі, без звуку, тільки вібрація, але після них Сергій щоразу знову переживав параліч, і в кожному тінь заходила ближче. Однієї ночі він бачив, як вона сіла на його груди. Її вага була невідчутною, але присутність приголомшивою. Вона не мала форми, але коли нахилилась, він бачив, що її лице було його власним, спотвореним, перекрученим, немов відображення в каламутній воді, коли кидаєш камінь. «Ти не там, де мав би бути», – сказав він сам собі, але голос звучав, як шепіт крізь труби. Наступного ранку він прокинувся з подряпиною на грудях, довгою, як від пазура. Він сфотографував її, а потім зазирнув у фотоархів і помітив, що всі його старі фото почали змінюватися, ледь-ледь, поступово, але він на них виглядав іншим. Обличчя блідіше, очі темніші, вираз ніби не його. На одному фото він стоїть біля Дніпра, але в тіні за його плечем з'явилась нова постать, напіврозмита. Сергій перестав виходити на вулицю, він перестав їсти. Сон більше не був розкішшю, це були ворота. Він намагався засинати під алкоголь, але параліч приходив навіть швидше. Тінь почала говорити. Щоночі вона ставала виразнішою, і разом із нею ставала нечіткішою реальність. Він бачив дивні символи, іноді вони з'являлись на шпалерах, іноді вирізались на його нігтях. Символи були круглі, з вигнутими сегментами, схожими на молюсків або очі без зіниць, і в центрі кожного порожнеча. Абсолютно. В одній із останніх ночей, коли він майже не розрізняв, де сон, а де ні, він опинився у темному коридорі, без дверей, лише лампи, що мигали, і в кінці дзеркало. У ньому він бачив не себе, а того, ким міг би бути, якби дозволив жаху втілитися.
Його очі в тому дзеркалі кліпали незалежно від нього. Прокинувся під ліжком, без ковдри, без шкарпеток, а на стелі волога пляма, не схожа на плісняву, вона рухалась. На наступний день він вперше вирішив піти до церкви, не через віру, а через надію. Але коли зайшов, священник зупинив його на порозі. «Ти не сам», – сказав він тихо і зробив крок назад. «Це не нашими молитвами лікується». Тоді Сергій зрозумів, щось перейшло межу. Він пішов до лікаря, психіатра, той уважно слухав, нотував, ставив формальні запитання, а потім подав список препаратів і сказав: «У вас гіпнагогічні галюцинації, порушення фази РЕМ, це лікується. Але...» Інтонація змінилась. «Але вам снилися круглі символи, так?» Сергій завмер. І тінь, яка наближається. Як ви. Лікар не відповів. Зітхнув і записав щось у картку. Він не перший і не останній. Це не сон, але й не хвороба. Це двері, тихо промовив він. Просто ви відчинили їх з того боку. Сергій йшов з кабінету лікаря, ніби крізь густу ртуть. Світ навколо був сповільнений, машини рухались повільно, голоси перехожих змішувались у монотонне гудіння, наче крізь стару трубу. Але найгірше, він більше не довіряв зору. У віддзеркаленні вітрини він бачив себе, але тіло поводилось ніби трохи не так. Іноді моргало із затримкою, іноді стояло нерухомо, поки він справжній ішов. Найстрашніше було біля входу до станції метро Почайна, де його тінь на асфальті повернула голову у протилежний бік. Він повернувся додому раніше, ніж зазвичай, і вперше помітив, що вхідні двері не замкнені, вони були лише притулені, але замок не зламаний, просто відкрито. У квартирі нікого, усе на місці, але у ванні дзеркало, яке було абсолютно сухим, тепер знову запітніло. На склі написано пальцем: «Дарма ти це робиш, ти вже наш». Сергій упав навколішки, його вирвало просто у раковину. У дзеркалі його очі стали чорними, суцільно чорними, але тільки на мить. І він моргнув, усе зникло, напис, очі, все.
Але на шкірі, на зап'ясті залишилась мокра пляма у формі долоні. Тієї ночі він не заснув і не працював. Він просто сидів у ліжку, стискаючи в руках диктофон, увімкнув запис і шепотів сам собі, не для себе, для нього, для того, що приходить. Ти хочеш увійти? То увійди. Я не боюсь. Я вже частина тебе. Світло згасло, диктофон захрипів, у записі металевий свист, потім звук кроків і якесь плескання, як по калюжах. Потім голос, не Сергія, глибокий, багатоголосий, немов хтось співав через нього, як через флейту. Ми побачимо, як ти моргаєш у темряві. Ти відкрив вічко, тепер воно бачить назовні. Квартира наповнилася звуком води, хоча всі крани були закриті. З ванної почулося капання, але Сергій не міг поворухнутись. Параліч знову обійняв його, очі відкриті, свідомість ясна, і тінь уже не в кутку, вона була всередині нього. Він бачив себе збоку, як камера, встановлена в стелі. Він бачив своє тіло, яке лежало, і в той самий час відчував себе і тим, хто дивиться. Тепер ти знаєш, як воно бути по обидва боки, прогримів голос у нього в голові. І тоді Сергій зрозумів, він не спить. Його тіло підвелося з ліжка, він не керував ним, лише спостерігав. Воно прийшло на кухню, взяло ножа і пішло до дзеркала. Зараз подивимось, хто на кого дивиться, пролунало крізь його губи, але він це не контролював. Він ударив ножем у скло. Сергій прокинувся вдень на підлозі, голова розколювалася, шия була в синцях, на пальцях порізи, дзеркало розбите, ванна у скалках, на підлозі вода, вода і щось слизьке, як водорості або слиз. Він торкнувся цього шматка і відчув у пальцях тремтіння, наче ця штука жила. Сергій зібрав речі і вирішив поїхати будь-куди, хоч за місто. Хотів взяти таксі, але помітив, що в телефоні знову з'явились нові фото, зроблені вночі.
Цього разу прямо над його тілом, з дивного ракурсу, ніби хтось стояв над ним, тримаючи камеру догори дригом. На останньому фото його обличчя спить, але з рота витікає вода. Він виїхав до старого гуртожитку ка пе і, де в нього жила подруга дитинства Аліна. Вона була тією, хто завжди вірила в містику, збирала фольклор, зберігала дивні книжки. Сергій зателефонував їй, не розповідаючи всього, тільки попросив переночувати. «Приїжджай», – сказала вона, – «але якщо щось ходить за тобою, не заводь його до мене». Вона іронічно посміялася. У її кімнаті було затишно, свічки, образи. Вона змусила його сісти в центр кола, викладеного з чорного насіння. «Що ти бачив?» – спитала вона, і він розповів все. Коли він закінчив, вона мовчала. Потім встала, витягнула старий зошит, списаний кирилицею тисяча дев'ятсот тридцятих років, пожовклий, і розгорнула на сторінці з заголовком «Опис сну з мокрим зором. Коли ти вийшов, а хтось увійшов». «Це називається виворіт лиця», – тихо сказала Аліна. «Коли ти сам даєш дозвіл і вже не знаєш, хто дивиться очима з твого обличчя». Сергій здригнувся. А як це зупинити? Аліна глянула на нього. А якщо ти вже не ти? Ніч у гуртожитку минула тихо, занадто тихо. Сергій лежав на матрасі біля батареї, вкритий старою ковдрою в ромбик. Аліна залишила йому свічку, маленьку іконку та бляшанку з сіллю. Сказала, що це старий метод від дзеркальних вторгнень. Він не питав подробиць. Вперше за довгий час сон пройшов легко. Жодного спротиву, жодного зойку в темряві, очі заплющились і з'явилась тиша, а потім двері. Уві сні він йшов довгим коридором, схожим на підвал у його старій школі. Ламп не було, стіни вологі, повітря важке. Попереду світилась тоненька лінія світла. Він йшов на неї. Коли підійшов ближче, побачив, це не просто двері, це дзеркальні двері, у яких він бачив себе, але щось не так. Його відображення стояло нерухомо, воно не повторювало рухів, лише дивилося.
Я займу твоє місце, сказав інший він. Голос лунав з усіх боків, як дихання метро. Ні, сказав тихо Сергій. Ти вже покликав мене. Ми уклали угоду, коли ти сказав, хай приходять. Двері відкрились. Він спробував розбити дзеркало, але руки його проходили крізь нього, наче крізь воду. І ти думаєш, це допоможе? Твоє тіло вже не твоє діло. <laughs> Він прокинувся у темряві. Свічка давно догоріла, сіль із коробки була розсипана, у вікні нічна волога. Аліни в кімнаті не було. «Аліно!» – покликав він. Відповіді не було, лише шелест. І звук, ніби щось стікає по стіні. Він встав, увімкнув світло, його не було. Гуртожиток був занурений у повну темряву, і в цій темряві він почув дихання. Глибоке, м'яке, не його. Сергій взяв телефон і увімкнув ліхтарик. У кутку кімнати щось стояло, те саме, темне, розмите, із його ж контуром. «Ти вже не тут», – прошепотіло воно. І тоді Сергій зрозумів. Він не у тілі, він знову бачить себе, але тепер уже не у вісні. Це не проекція, це реальність. Його тіло стоїть, а він навколо. Тіло повернуло голову. В його очах чорне провалля, тінь всередині, вона контролює, вона моргає, але не так. Воно обернулося до дверей, вийшло з кімнати. Тепер світ мій, і кожен, хто моргне, стане дверима. А Сергій залишився. Він був наче за склом у коробці, у вакуумі. Він не відчував тіла, не мав голосу, не мав руху, але мав одне – погляд. Він бачив усе, і те, що він бачив, бачило його. День настав. До кімнати зайшли люди. Аліна, ще хтось, викладач, хлопець зверху. «Сергію, все нормально?» Почулась її тривожна інтонація, і знову не було відповіді. Але в ліжку він лежав, спокійно, з відкритими очима, немов спав, але очі, очі не моргали.
Це нормально? Спитав хлопець. Він просто втомився, відповіла Аліна. Бачиш, дихає. Хлопець знизав плечима і вийшов. Аліна залишилась, підійшла ближче, нахилилась до нього, і раптом на її лівій щоці з'явився вологий відбиток пальців. Вона не помітила, підійшла до дзеркала, щоб розчесати волосся, воно було запітнілим, а на склі ледь помітно проступив напис: «Дякую, що впустила мене».